Р, гу. Р, ху, ху. Ху.
Всім привіт.
Ху.
От
Ху.
така у нас є
О, о.
красна кольорова кобилка на продаж. Кого буде цікавити, можете телефонувати. Зараз якраз хочемо попробувати її Аланом, можливо, буде стояла.
Ні, це. О, о, Р,
Така кобила два метри об'єм, сто сімдесят два висота по тілу і двадцять три нога.
о, о, я
п'ять років кобилі.
Е, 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 Соломія. Є, Соломія. О, де мушкара? Де лізе мушкара в очі?
Ціна кобили шістдесят тисяч. Кажу зразу у відео.
Тримаєш в руках, як я годував, як чи ні?
Ні, я думаю, прив'яжемо.
Треба заплетити. Мушкара вже є.
Зараз ще попробуємо її Аланом, та я поставив її на ніс та потягнути більш так.
Це вирвала в тебе? О, де ж мушкарі?
Е, і цей.
Де мушкара?
І, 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 і запряжаємо ще її трошки до воза, аби вона перейшлася трошки.
Ай, очі так іде. Є. О. О. О, кажу. Во. Пру.
Я ще мушкара робить. Пісню будеш мені за.
Та я візьму, думаю, якби вона стояла.
О, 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 о. Рназа! Мене потерню. О,
Такий у нас є жеребець.
о,
На Тернопільщині, місто Підгайці, Тернопільська область.
о,
Можна привозити кобил на покриття до нас.
є.
Можемо покрити вам кобили за сіно, якби хто мав чи Арона, чи його.
О,
Арона можемо і привезти вам. Хто має лишнє сіно, а має кобилу, а не хоче давати гроші, можемо взяти сіно там.
о.
Якось би порахувалися в якомусь еквіваленті.
Есі кумай. Фу, фу, фу. От так.
Тільки повечеряли, дали їсти їм.
Іде. Є.
Ми йому коли чистили копита, тато? В суботу.
Тобто.
В суботу.
Іде. Немає копецики.
Ну, я їм зніму обличчя.
Р, о.
Ну.
Р. О.
Задні ще видно, що стоять. Увага. А, а передні, як цей.
О.
Зайшли в.
Р. Р, мушкара. О. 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 О.
Там запрягли краса.
Я тобі я на того.
На чому? Не знаю, може є трохи.
Є. Ой.
Колеса возів шурує як на пульті.
Це файно. Є. Немає проблеми з транспортом, машини немає.
Ні, ось його. Треба якусь на ресора.
Каже, задніми файно, то можеш ховати. Не буде ще калічити, нічого. Передніми також може її колювати так файно докупи. Широко. Холодцем пахне гайка.
Люди варять, коптять,
Не коптявся на холодець.
а й на холодець роблять, а? Те шифером будеш ти. Та на такі моменти уваги не звертає, не застряли нічого.
Ні.
Вже сніги зійшли, трохи все позеленіло. Як спалили, як трава позацей.
О, дуже файно. Є. Вісім. А. Є. Є туди, вйо. Є.
Оу! Рррр! Е! Єме! Оу! Туди на місто тягни. Оу! Де з того краю би не переступила по сторонок. Кажу, йди з того краю, би не переступила по сторонок, візьми по сторонок руку. Гоу! Є! Є! Є краса, є! Ще крок! Є! Гоу!
От, хлопці, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Таку пробу показала кобила. Всім до зустрічі!